Доброго дня, друзі! Ось отримали таку посилочку з Тему, китайський сайт. Вже і не пам'ятаємо, що ми там вже замовляли, щось помнимо, а щось ні. Та будемо відкривати і разом з вами роздивлятися, що ж ми там замовляли.
Просто.
Приступаємо к розпаковці.
Ой, акуратненько, щоб тут нічого не порізати.
Угу. Да-да.
<laughs> Якусь вещь.
Дай Бог. Ага. Що ж у нас здесь? О, тут цілий мішок.
Ого. <laughs> Так.
Угу.
Що ж ми там заказали? Три неділі йшла посилка, і ми вже й не помним.
Так, что ж. О, это, наверное, в сад цапля. Я уже... А, котик.
А, так, тут, наверное, котик.
Нет, котик.
Так, хорошо.
Вот так, в общем, показывает это, что мы тут назаказывали.
Мгм, мы так, в общем, пока. Давай будем выкладывать сюда по чуть-чуть.
Угу.
И просто у нас есть помощник.
А котика, смотри, как замотали.
<laughs>
Ой.
Ух ты, красиво.
Угу.
Так, дальше.
Котик так замотан прямо.
Мгм.
Смотри. О, открываем. Так. Вау. Смотрите, какой кот.
Ух ты.
Ой. Ой, какой котик классный. Так вот это наша... Опа. Так.
Мгм. Да, так прям заклеили.
Металл. Это металлические фигурки. В стиле рустик. Как раз в наш природный сад. Опа. Оп. Посмотрите, какая штука классная.
Угу. Угу. Так, поближе. Вот.
Такой кот.
Так, от я попробую картинки вставити в відео, щоб ви подивились, скільки він стоїть і як виглядів на сайті.
Классный, классный котик. Угу. Ага.
Так, і от е, теж ще цього товариша покажемо теж.
Так. Вот. Птица такая, которая будет возле нашего прудика.
Угу. Угу.
Цапля.
Так, хорошо. Що у нас далі?
Приступаем дальше.
О, костюмчик.
А, а костюмчик, девочки, такой новогодний.
На, <laughs> на Новий рік.
Угу.
А ну, відкрий, тако подивимося його чуть-чуть.
Угу. Сейчас откроем. Я выбираю тоже. Так.
Угу.
О, смотрите, какой костюмчик классный.
Угу. О, кстати, да, хороший материал такий тоже хороший.
Угу. Смотрите, праздничный.
Вот така ночнушечка в таком стиле.
Так, це
<laughs> Так, і штанишки. Угу.
для приємних снів.
Так. <laughs>
Така піжамка.
Угу. О.
О, что тут дитё достало?
О, Мартін свій подарок знайшов.
О, <laughs> это детское. О, это такая лупа.
Лупа.
Что-то рассматривать еще такое мелкое. Тоже лупа такая.
Угу.
Очень интересная, красивая такая, декоративная.
Угу. Угу. Угу.
Так.
Угу. Так, тут о, там дитячий ноутбук.
Тоже не забрать.
Угу.
Смотрим еще, что здесь у нас. Еще какое-то у нас здесь садовое. Ой, девочки, это лопатка. Это очень удобная лопатка, посмотрите.
А,
Универсальная. И бурьян выкорчевывать, и высаживать. И тут даже есть деление. Видите? Очень удобная ручка.
так, а ну щас, щас, щас. Угу. Так, надо фокус. Фокус навести. О, есть.
Хотела давно такую лопатку. Вот и вот заказали себе
М. Угу, так.
помощник в огородных, в огородных делах.
Да. Ну. А Мартюша свій подарок знайшов <laughs> під ялинку.
Ага. Да. Это у нас, это у нас,
Ага, ну це може. ем, А, це я собі <laughs> замовляла лосіни, такі теплі.
о, це лосіни.
А, вони тепленькі, так, так, так.
Тепленькі, да, тепленькі, бачите, приємні на ощупь.
Угу. Угу. Так, хороші, хороші.
Торкатися приємно їх.
Угу.
Так, що у нас ще? Так, це щось важке. Що у нас здесь? Так.
Угу.
Так. О. О.
А, світильничок.
Помнила. <laughs> Світильник такий, дивіться, який цікавий.
<laughs> Світильник. О, клас.
Опа.
Угу. А ну, так, тут такі пл- е, сонячна система тут. Планетки треба буде його так для діточок о, в спальню.
Таке це для діток, да? Ти хотіла там, коли да, треба ночничок такий, треба, щоб не вмикати світло.
Угу.
Можна отакий гарненький такий стильний
Так, ну, о, такий світильничок буде у нас, будемо пробувати.
ліхтарик. Угу.
Угу.
Так, що у нас ще тут є? О, це дитячі чобітки.
О,
Дивіться, які гарненькі.
да, Мартюшику на зиму.
На нашого малыша.
<laughs>
Так, що тут ще є цікаве?
О, це Мартюшику бодік новорічний.
Оце малышу, бодік малышу.
<laughs>
А, гляньте.
О, <laughs> клас.
А, який з бабочкою на виріст.
Гарненький. Ну, шапочка.
О, така шапочка. А ну, давай.
<laughs>
Оп. Ой, який гарний мальчик.
О, <laughs> не хоче.
Не хоче поки.
О, ні, сам вже вдіває.
А ну, ну, хоче вдіти. Ай, ти мій золотий. А це що за ігра?
А це ноутбук такий дитячий.
Ага. Ви вічно хочете телефони, ноутбуки.
Постійно зачіпає дорослі ноутбуки.
Да.
Треба буде відкласти, бо це під ялиночку йому буде.
А подивіться, який метелик ще.
О, клас.
Теж у садочок такий декор.
Угу. Клас. Так.
Ще щось цікаве, таке цікавеньке.
О, це ножиці, напевно, садові.
Ножиці? О, точно, точно. Садові ножиці я собі замовляла. Опа, ой, дивіться, які цікаві.
О.
Такі зру-, зручно так для пальців, для рук.
Угу. Угу.
Такі ножиці.
Угу.
Для обрізки гілочок,
Угу. Так. Угу.
стебельків.
Угу. Клас, хороші, хороші, зручні. Тут широкі такі вушка. Угу. А, це пазли. А, ні-ні-ні, це рибалка. У нас це рибалка для дітей. О, це їм буде на Миколайчика.
І це теж, дивіться, на Миколайчика.
О, пазли, це для Веронічки. Вона дуже любить тваринок. І такі от їй будуть пазли.
Так.
Це подарунок на Новий рік буде. О, тому теж ховаємо поки що.
І ось іще шапочка для меншого.
А, шапочка для малого. О, для Мартюшика.
Дивіться, яка вона, і шийку прикриє, як буде морозно.
Ну, краса, краса, якраз дуже зручно.
Да. На голівку вділи, тут все прикрито. Отака шапочка.
Угу.
Давай, Мартюша, ще що гляне.
<laughs>
Мартін, давай. Ще подивимося, що у нас тут.
Що там у нас ще? Щось іще ми замовляли?
Так, ще давай, давай ще. О!
А, це теж такий костюмчик.
Ну це вже для Веронічки.
Ні, це, це теж, це теж Мартюшин.
Ні? А, Мартюші, а.
У Веронічки є вже, <laughs> а у Мартюші нічого не було новорічного.
Мартіну, а, ну головне, да, дивіться, який гарний, да.
О, і штанці ще такі.
І штанці, дивіться, який гарний костюмчик.
О,
Прям то, що надо.
так, хороший, хороший костюмчик, так.
Угу.
Щось у нас іще тут є, да? Я вже й забула.
А що це ще за коробочка?
<laughs> Я вже, у нас прям сюрпризи.
Ох ти, тут мої птічки, пташки.
А. <laughs> Вау!
Погляньте, які класні.
Ух ти, які гарні!
Аж дві, нічого собі. Я думала, одна, вони ж дві прислали.
Ого, а ну, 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 щас, о, сфокусувалася.
Ух ти, ух ти, які класні.
Клас! Ну, клас!
Гляньте, які пташки.
І такі величенькі вони.
Супер. Ага.
Ух ти!
Гляньте, які, яка краса.
Ну, ой.
Що це мет... Да.
Клас! Це для саду прям знахідка.
Метал.
Ой, які класні.
Дивіться. Супер.
Ну.
Мені подобається дуже.
Так, хороші, хороші. Треба заховати, бо в нас Веронічка <laughs> любить пташок.
Да, то що? Ой, так.
То вона в свої іграшки їх забере.
Сад прямо то, що надо.
<laughs> О, Мартюша вже, Мартюша вже все пороздивлявся і зі своєю шапочкою <laughs> іде вже собі гратися.
Так дуже сподобалось. Дуже-дуже сподобалось. Угу.
О.
Ну, так як у нас садовий канал більш, то ось що, що ми замовили у свій садочок. Які прикраси. Ну да, без света.
Угу.
Виключалась.
Ось така краса.
Вирішили вам показати, як він буде виглядати, якщо виключити світло у темноті. Ви знаєте, так дійсно загадково, фантастично. Погляньте. Дуже сподобався.
Так космічно.
Ага. Потолку. А це вирішили вам детальніше продемонструвати кожну нашу фігурку, садовий інструмент, щоб вам було краще роздивитись його.
Так, котик наш.
У нас є вже місце для них. Ми потім вам теж знімемо, покажемо, де ми їх розположили.
Так, журавель.
То скоріше цапля.
Угу, може, чапля, цапля чи чапля.
Угу. Угу.
Так. А потім оці дві пташки, вони були отак разом.
Ну, пташки дуже понравились вообще.
<laughs> Дві пташки. Ось пташечка. Ось ще в нас бабка. Так, і інструменти.
Ножнички, вони для зелених гілочок, стебельців, і десь, може, якусь хвоїнку треба відрізати, теж таку м'ягеньку, то вони якраз підходять.
Лопатка пригодиться мені теж у садових ділах. Тут, бачите, є ділення на ній, теж це дуже зручно, якої глибини ямку робить. Для цибулинок висадки, якщо десь поодиночно треба висадити, для е, знешкодження бур'янів, десь в таких е, трудодоступних місцях. Так що, думаю, вона мені пригодиться. Я вже бачила таку лопатку на каналі Радію життю. І мені сподобалось її призначення. Па, щоб, гля... <laughs> щоб мені було гарніше видивлятися свої гілочки, там, може, якісь шкідники, деякий шкідник такий мілкий, що так не побачиш, що там, да, який там вид у рослинок, що там з ними, щось не так, якщо, і треба таке роздивитися ближче, так подробніше. Оце таку лупу придбала. Трошки знімали в таких екстремальних умовах, <laughs> бо діти все, все хочуть тут, все потрогать, все поворушить. Та, а нам же ж треба зняти, щоб ви побачили гарненько, добренько, що це ми приобрели. Ну, а це ж такі ось садові прикраси і інструменти. Дякуємо, що подивилися, були разом з нами. Ось такі наші покупочки, які ми придбали. Гарних вам днів, спокійних, тихих і всього найкращого. Заходьте до нас, ми будемо вам дуже раді.